Важливо демонструвати певну позитивну байдужість до спадщини, яку цей монстр створив. І це якраз про російську імперську та колоніальну культуру. дуже важливо, щоб українська культура з'являлася і заявляла про себе підкреслюючи багатошаровість і фантастичну якість власної традиції. Звісно, постійно наголошуючи, важливо переписувати історію, але це має бути боротьба. довга і безперервна боротьба, і вести її треба розумно. Як казав хтось зі спритністю лисиці і спокоєм голуба. Треба діяти розумно, a щоб to уникнути to безглуздих пасток. In order to avoid Бо б не сталося. Якщо ви продовжите лаяти Достоєвського, ви нікого не переконаєте. Краще не говорити про це, а говорити про великих українських письменників. Бо інакше це не буде виграшна стратегія.